Далі у нас наступна тема. З четвертого травня скасовується статус обмежено придатний у війську і залишається лише придатний та непридатний. Про особливість цього нововведення ми говоримо далі з гостем прямого ефіру. Це Анастасія Володенкова, військова юристка, експертка правозахисного центру для військовослужбовців громадської організації «Принцип». Пані Анастасія, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Дуже важлива постанова про те, що скасовується тепер статус обмежено придатного у війську. Можете прояснити, про що йде мова і як, власне, В Л К тепер з цим буде, як, як буде з цим взагалі взаємодіяти? Чи необхідно тим, у кого є цей статус, проходити, перепроходити медичну комісію? Про що взагалі говорить оце нове, нововведення?
Так, дійсно, дуже важливо розуміти, що фактично з четвертого травня ми більше не матимемо таких висновків В Л К, як обмежена придатність. Це стосуватиметься і військовослужбовців, і військовозобов'язаних. Фактично тепер довідки В Л К можуть мати лише такі висновки, як придатний до проходження служби, непридатний або придатний до служби в певних тилових частинах, наприклад, вищих військових навчальних закладах та інше. Тут дуже важливо розуміти, що раніше фактично В Л К вона могла індивідуально оцінювати показники стану здоров'я військовослужбовця чи військовозобов'язаного, але вже після прийнятих змін з четвертого травня фактично показник індивідуальної оцінки він зникне, і військовослужбовець чи військовозобов'язаний може чітко розуміти, він буде зі своєю, зі своїм діагнозом придатний, непридатний чи придатний, наприклад, до служби в тиловій частині. Тобто ми вбачаємо в цьому такі, таку доволі позитивну зміну, тому що вона значно знижує корупційну складову. Фактично в нас буде залишатися можливість чітко переглянути по наказу, який діагноз підпадає під яку графу, і не буде індивідуальної оцінки.
Пане Анастасія, пані Анастасія, вибачте, будь ласка, а можна в цьому моменті зупинитися?
Наприклад, раніше...
От ви коли сказали про корупційну складову, так само ще Міністерство оборони уточнило, що не В Л К визначатиме насправді придатна людина чи ні, а лише робитиме медичний огляд і медичне заключення. Тому, коли ви зараз будете перераховувати різні хвороби, уточніть, будь ласка, і цей аспект.
Добре, добре. Наприклад, якщо до цих змін індивідуально лікар міг вирішити, чи буде військовослужбовець повністю придатний, обмежено придатний чи непридатний до служби. Наприклад, якщо це там була якась серцева недостатність, але функції здоров'я були помірно порушені. Це могла бути придатність або обмежена придатність на розсуд колегії В Л К. Зараз фактично нам наказом чітко регулюється, що якщо це помірні, наприклад, помірне порушення функцій організму, тут буде непридатність до проходження служби або придатність до служби в тилових частинах, і це чітко регулюється графою наказу. Тобто фактично в нас не буде індивідуальної оцінки лікаря.
Якщо це незначні порушення функції організму, раніше, наприклад, це могла бути придатність чи обмежена придатність. Зараз більшість хвороб і переліку діагнозів з обмеженої придатності, якщо це незначні порушення функції організму, будуть визначати саме придатність до проходження служби.
Пані Анастасія, а що робити тим, у кого вже є цей статус обмежено придатних? Чи будуть вони змушені йти на повторне перезаключення до військово-лікарської комісії?
Так, такий обов'язок визначається протягом дев'яти місяців перепройти В Л К. Якщо це стосується військовослужбовців, то їм потрібно буде отримати направлення від медичної роти їхньої військової частини і перепройти В Л К. Якщо це військовозобов'язані, вони отримають повістку на повторне проходження В Л К для визначення ступеню придатності подальшої чи непридатності до служби.
А, а які механізми далі прописані в законодавстві щодо того повторного перепроходження В Л К, якщо в тебе вже зараз є статус обмежено придатним, от людина прийшла і що далі?
Фактично вона заново перепроходить В Л К з усіма лікарями і визначається відповідно вже за новими графами розкладу хвороб щодо можливої придатності. Тобто сам механізм проходження В Л К, він е, фактично не змінюється, просто що дійсно в нас відсутній індивідуальний показник, і лікар не може прийняти рішення на власний розсуд, якщо є чіткий діагноз у військовослужбовця чи військовозобов'язаного.
Пані Анастасія, з того, що ви вже вивчали різні хвороби, різні класифікації хвороб, що вам таке от навскидку згадується, що людина з такою хворобою раніше була точно обмежена придатною, а зараз наймовірніше стане придатною?
Як на мене, я працюю в військовому праві вже більше десяти років, і мені здається, що дуже такою крикучою проблемою завжди було те, що фактично ті військовослужбовці, які втрачали кінцівки, вони могли бути визнані обмежено придатними. Зараз зміни нам пропонують за умови будь-якої ампутації або навіть будь-якої висоти ампутації, так, бути однозначно непридатним до проходження служби, але при цьому залишається можливість за власним бажанням такого військовослужбовця продовжувати службу, але вже на визначених переліком з наказу Міністерства оборони України або інших силових відомств посадах.
А також в Міністерство оборони, коли писало роз'яснювання в Фейсбуці, то там пунктом окремим було те, що зараз можна буде, ну, змінюється процедура оскарження постанов В Л К, якщо людина, наприклад, не задоволена переглядом статусу свого обмежено придатності, який зараз буде відбуватися, ви кажете, протягом наступних дев'яноста днів. А що це за оскарження? Як можна по-новому оскаржувати? Які механізми з'являються?
Фактично в нас з'являється механізм можливого оскарження постанови до В Л К до вищестоячого регіонального рівня, наприклад, до регіональної В Л К, але така можливість насправді була і раніше, просто, на жаль, ми часто говорили про те, що оскарження В Л К не завжди при-, приносило якийсь гідний результат. І знову ж таки, через цей індивідуальний показник. Інколи ми зустрічали однакові діагнози хвороб в довідках В Л К, Але при цьому в одній довідці В Л К військовослужбовець або військовозобов'язаний міг бути придатним, а інший з таким же самим діагнозом міг бути обмежено придатним. Тому, звісно, і в цьому аспекті значне покращення для можливості оскарження такої довідки В Л К саме в досудовому порядку. Якщо говорити саме про судовий порядок, там фактично нічого не змінюється і, звісно, важливо сказати про судовий порядок оскарження В Л К, що фактично він дуже часто є недієвим, тому що суд не може змінити висновок В Л К, він може лише направити військовослужбовця на повторне В Л К. Ну і також в процесі оскарження В Л К дуже важлива зміна, що повторна В Л К має проводитися іншою В Л К, тому що раніше ми стикалися з тим, що ми оскаржували ефективно висновок В Л К, але фактично направлявся на повторне проходження В Л К військовослужбовець до тієї ж комісії.
Пані Анастасія, хотілося б запитати, що ви думаєте про технічний бік цієї справи, тому що, якщо я не помиляюсь, власне, громадська організація «Принцип» і була заснована після того, як військовослужбовці стикнулися з проблемами організації проходження військово-лікарської комісії. Зараз, коли навантаження надзвичайне, повинні пройти і для уточнення даних, і обмежені придатні знов-таки визначитися зі своєю придатністю, наскільки це взагалі у нас буде нормально організовано?
Так, дійсно, наша організація починала свою роботу саме з поліпшення процесів проходження військово-лікарської комісії на початку двадцять третього року. І якщо говорити про технічний процес станом на сьогодні, окрім того, що нам зараз потрібно буде всім обмежено придатним перепройти В Л К, в нас фактично з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року з'являється ще обов'язок протягом шістдесяти днів оновити дані в територіальних центрах комплектування для військовозобов'язаних, для призовників, для резервістів. Тому, звісно, навантаження будуть доволі великі, і раніше на В Л К було велике навантаження, і зараз, ймовірно, воно стане ще більшим. Але при цьому ми вважаємо, що дев'ять місяців – це все-таки доволі таки великий проміжок часу. Це не два місяці на перепроходження В Л К. Тобто фактично, от, наприклад, якщо військовозобов'язані зараз будуть приходити оновлювати дані, оновлення даних воно не передбачає, можливо, одразу проходження В Л К. Тобто фактично це може бути оновлення даних, а потім отримання пізніше повістки на проходження В Л К. Тому якщо цей процес буде все-таки більш-менш рівномірний протягом дев'яти місяців, це більш реально. Але, звісно, навантаження на В Л К будуть великі.
Чи я правильно розумію, що ви в такий спосіб закликаєте не робити всіх, не йти на В Л К всім одночасно, як тільки ці нововведення запрацюють?
Фактично, з такої суб'єктивної сторони, коли ми спілкуємося з військовослужбовцями та військовозобов'язаними, мало хто хоче перший там бігти на В Л К, тому що, окрім розуміння, якщо, наприклад, з обмеженої придатності, однозначно зараз же військовослужбовець там, наприклад, буде непридатний, так, можливо, там якийсь такий механізм.
Угу.
Фактично, якщо так порівнювати практи-, практичну складову, мало хто хоче самостійно бігти прямо на В Л К прямо зараз, але з юридичної сторони людина може звернутися за проходженням В Л К щодо територіального центру комплектування, що звернутися до військовослужбовцям до начальника медичної служби за відповідним направленням, але можна і дочекатися просто направлення. Я не думаю, навіть якщо людина фактично звертається до там начальника медичної служби або до територіального центру комплектування, навіть за особистим зверненням це не, цей процес не буде доволі швидким. Тобто це не буде так, що сьогодні отримав направлення, а завтра це В Л К вже пройшов. Це буде чіткий запланований, встановлений термін.
Анастасія, а як ви, як громадська організація, взагалі оцінюєте зміни до цього закону і е, щодо статусу обмежено придатних? Чи долучали вас громадський сектор до роботи над цими змінами?
Так, ми активно відстоювали позицію, що в нас має бути все-таки визначена якась проміжна категорія, якщо так можна сказати, тому що повністю прибирати статус обмеженої придатності в наших умовах це, можливо, було б не доволі доцільно, і ми хотіли б якось збалансувати цю оновлену систему. Саме тому залишається все-таки такий проміжний ступінь, як придатність до служби в тилових частинах, вищих військових навчальних закладах, оскільки ми мали такі побоювання, що людина, яка має все-таки якісь помірні порушення функції організму, вона фактично може бути визнана придатною, так, і придатною до служби абсолютно в будь-якому роді військ. Тому ми активно відстоювали цю позицію, залучалися до цієї роботи і вважаємо, що дуже важливо все-таки було залишити таку проміжну позицію, придатність до служби в певних тилових частинах, а не просто придатність та непридатність.